От болевого шока сразу же слышишь.
Ну, як так сталося, що ви опинилися в центрі? Чи знали ви, що буде мітинг проукраїнський?
Так, про те, що буде мітинг, ну, скільки людей збереться і чи буде там, як його кажуть, мітинг, чи просто збори людей, які невдоволені цією ситуацією, ніхто не знав. Але ми зі своїми знайомими і друзями домовлялися кожного дня збиратися у певний час на центральній площі для того, щоб проявляти своє невдоволення цією ситуацією, цим віроломним захопленням Херсонщини з боку цих формувань військових Російської Федерації.
Угу.
І тому ми приходили кожного дня. І того дня також прийшли. Напередодні цього 2 числа нам стало відомо про те, що приїздять люди, звідки ми не знали. Розуміли, що десь з якихось регіонів, чи підвладних Росії, чи просто з Росії, які мали знімати проморолики.
Угу. Угу.
І от 2 числа ми виходили, ну, мало було дуже людей. От, і 2 числа виходили, чекали, коли будуть знімати проморолики. Теж на центральній площі. Але нам анонсували один час.
Угу.
Ми не дочекалися, як потім з'ясувалося, людей було дуже мало. Ми не дочекалися, чи буде, чи не буде щось. І того ж дня ввечері я побачив вже у соціальних мережах, як наш колишній співробітник Гладкий Валентин згуртував людей, які були також на центральній площі, і дав відсіч під час зйомок цього проморолика, там, де начебто херсонці отримують цю гуманітарну допомогу від російських загарбників.
Ребята, кому-то надо, блядь, пожрать от оккупантов.
Надо еда тут, надо нас спасать.
А от все це відео дуже швидко поширилось серед херсонців. Всі побачили, що незважаючи на те, що люди приїхали військові, незважаючи на те, що було очеплено всі вулиці, не можна було навіть проникнути. Ми того дня залишали машину за декілька кварталів і під виглядом просто перехожих намагалися підійти сюди. Тут ходили туди-сюди, начебто за якихось справах, і чекали, чи буде ці зйомки.
Угу.
Ну, я ж кажу, ми того дня не дочекалися і не побачили. Але побачили, як це зробив Гладкий Валентин, і це нас дуже підняло наш настрій і надихало на подальші дії. Наступного дня, я вважаю, що саме після цих дій наступного дня прийшла кількість людей набагато більша, ніж
Ось це відбувалося ось тут, на Ушакова, на вулиці.
десь тут.
У нас є в мережі збережене архівне відео, так, де отут трішки далі, туди до Адміралу, ви <laughs> вистрибуєте на цей БТР з українським прапором. Сьогодні, як і має бути, він тут теж висить, цей прапор. Пригадайте, от я думаю, що вже не раз ви про це пригадували, думали, як вам взагалі виникла та ідея і чому ви це зробили?
Зрозумійте, дуже складно про це кожного разу, коли це питають, я якось навіть не можу сформулювати правильно свої думки. Іноді мені здається, що якось не те про мене, не про те мене питають. Дивіться, уявіть собі, що ви живете вільним життям у вільній країні, і тут приходить невідомо хто і починає розповідати тобі, як тобі жити. Перший час всі перебували у якомусь шоковому стані. На Майдан прийшло вже дуже багато людей. І вони вже не боялися висловлювати свої думки, бо побачили, що можна висловлювати думки і навіть не понести за це покарання. Це людей трішки заспокоїло, вони отримали більше сміливості і багато хто знайшов в собі сили для того, щоб прийти і висловити своє занепокоєння, свою думку і таке інше. Саме ці чинники, я вважаю, і були саме з цими чинниками пов'язані мої дії. Бо У цьому стані депресивному знаходилась країна вже декілька днів. Вже майже тиждень було вторгнення російське, більше тижня. Більше тижня було вторгнення, і вони просувалися на всіх напрямках. Це дуже сильно пригнічувало всіх людей. І в той момент, коли проїжджав цей БТР повз мене, я був з прапором, це був такий шанс підняти настрій і бойовий дух для всіх херсонців. Просто неможливо було їм не скористатися. Коли я наступного дня побачив, що сталося на території всієї України і на Херсонщині в цілому, як вийшли люди в Голопристанському районі, яка їх кількість вийшла, там, мені здається, вийшло навіть більше, ніж у Херсоні натовп. Люди були дуже категоричні в своїх поглядах, вони змогли показати своє ставлення до цього вторгнення. Тобто, як такової, ну, я не можу сказати, що я намагався підняти якусь там волну чи зробити якесь, але дуже хотілося в той час підтримати людей, які були на Херсонщині, дуже пригнічені. Ніхто не знав, ну, наперед ніхто не мог знати, як воно станеться, як воно буде.
Ну, але це був дуже такий відчайдушний крок. Можна було просто поряд бути з прапором, як і сотні і тисячі людей. Ну, але ви чомусь вирішили до озброєних окупантів заскочити на БТР. Ну, тобто це був якийсь порив емоцій, так? Чи як?
Ну, дивіться, по-перше, ви знаєте, що я давав присягу. От. По-друге, коли ми залишилися в Херсоні, ми з хлопцями не збиралися сидіти і чекати, коли щось станеться саме. Ми самоорганізовувалися з цивільними і з поліцейськими з метою організації якогось опору цій навалі. Робили коктейлі Молотова, розробляли плани по якоїсь там диверсійної роботи і таке інше. Тобто під час перших, скажімо так, часів, днів, годин, я не знаю, кожен для себе зробив свій вибір.
Угу.
Кожен розумів, що йому треба чи біжати, бігти звідси і рятувати своє життя, чи він здатний на щось більше і годен це життя покласти ради чогось, у що він вірить.
І тому я так думаю, що кожен зробив свій вибір ще раніше.
Потім ви пригадуєте, що було? От ви в цей момент зістрибнули ви з БТРу, ви зрозуміли, що ви зробили, які можуть бути наслідки?
Під час мітингу одразу я побачив, як піднявся настрій і дух всіх, хто був у цій колоні, всіх, хто прийшов на цей мітинг. Але усвідомив лише тільки наступного дня, коли побачив, що твориться на території інших районних центрів.
Що відбувалося далі? От ви залишалися ще довго в Херсоні і чим ви тут займалися?
Ну, десь 40 днів ми були в Херсоні ще. <laughs> Займалися різними речами. Намагалися якось, ну, в перші дні, зрозуміло, ми їздили там до військових, робили якісь розвідки, намагалися розвідати, чи можна проїзди, чи є, чи ні, зібрати інформацію щодо окупаційних військ, де хто, скільки стоїть. Звісно річ, для того, щоб це було більш скритно, все це робилося у цивільному одязі, звісно річ, це робилося через інших людей, тобто ми телефонували один одному, обмінювалися інформацією, збирали цю інформацію і вже планували щось, зважаючи на цю інформацію. У день вторгнення ми згуртувалися своєю групою і зустрічали на своєму напрямку колону, яка заїжджала на Херсон. От, якщо тероборона, яка, ну, представники тероборони приглашали нашу групу до Сиренєвого парку, як потім вже з'ясувалося, то ми діяли відповідно до свого плану. Туди ми не поїхали, ми зустрічали їх з іншого напрямку зовсім.
От вже під час окупації чи шукали вас, або чи знаєте ви про це ваших колег, можливо, росіянам вдалося когось спіймати?
Під час окупації перший час ми тривалий, я б сказав, ще час, ми продовжували охороняти громадський порядок. Приходили переважно у цивільному одязі. Хоча перші дні навіть після вже вторгнення росіян на територію Херсонщини, ще деякий час ми патрулювали у по формі.
Угу.
По формі зі зброєю, але потім було вже зрозуміло, що це дуже небезпечно. Тому проводили всі заходи у цивільному одязі.
Ну, ви знали, от, що вони ж шукають людей, які причетні там до поліції, до СБУ. Як ви поводились?
А вже ж майже до всіх моїх знайомих приїздили, до мене також приїздили. Свою родину мені довелось, настояв, щоб моя родина жила в іншому місці, куди б не добралися представники Російської Федерації. Ну, важче було б знайти набагато. От. Сам теж вдома не жив, тому що це було небезпечно. Ну, я так думаю, що береженого Бог береже, так кажуть. Тому, звісно річ, жив переважно не вдома. Додому приїжджали, сусіди розповідали, що приїжджали там 3 бусика, шукали. Приїздили декілька разів, так, телефонували вони неодноразово з метою зустрітися. Де вони взяли мій телефон, можна тільки здогадуватися.
Вам дзвонили, так?
Це або хтось з тих, з ким я раніше працював, надав цю інформацію з моїм телефоном, або вони знайшли десь у іншому істочнику, з іншого джерела.
І що вони хотіли, чи ви не брали?
Вони хотіли, щоб зі мною зустрітися. Вони хотіли, щоб я знаходився вдома, вони прийшли, а там далі вже, як вони кажуть, для проведення бесіди щодо подальшої роботи. Через
Тобто, ви думаєте, що хотіли вас запросити на роботу, так?
деякий час мені довелося все ж таки піти на цю зустріч. І я їздив до нашого управління, де розташовувалися працівники ФСБ. Там проводили ми цю бесіду, там декілька годин ми намагалися кожну свою позицію друг другу пояснити. І
Чому вони вас переконували, чи що хотіли?
вони переконували у тому, що вони прийшли сюди назавжди, і що з ними нам буде краще. Я переконував їх у іншому. От. Кожен свої доводи надавав, коли він, працівник ФСБ, який представився як Олександр, підполковник, коли він зрозумів, що в нього нічого Ну, нічого він не спромогся мені довести. Навпаки, він постійно якось потрапляв у неприємні такі моменти, коли не зміг пояснити очевидних речей там, або заганяв себе у глухий кут у своїх розмовах та цих незрозумілих якихось міркуваннях. От. Тому ця розмова була, скажімо так, з його слів перенесена на інший час.
Угу. Але наступна розмова вже не відбулася.
Наступної розмови вже не відбувалося, завжди.
Угу. Ви виїхали, да, після цього?
Я виїхав через деякий час після цього. Я виїхав після того, що побачив у Бучі.
Де ви були під час, коли виїхали, да? Де ви перебували? В Миколаєві?
Ну, я виїхав у Миколаїв і подалі вже служив безпосередньо у Миколаєві, в Миколаївській області, потім на деокупацію Херсонської області, Високопільський район.
Угу. Як ви зустріли звільнення Херсона?
Їздили в командировку.
Пригадуєте той день і що ви думали про це?
Я думав, чому ж нас не пускають у Херсон, якщо ми його звільняємо. <laughs> От що я думав. Ми були тоді прикомандировані, здається, до Торнадо з хлопцями. І там так само хлопці сиділи, розуміли, що щось коїться. Інформація була, що проводяться заходи щодо звільнення. І всім, всім дуже кортило швидше побувати в Херсоні і ще встигнути там дати пару тим загарбникам у спину.
Чи багато ваших колег перейшло на сторону росіян?
Можна перерахувати на пальцях. Переважно це ті, хто був звільнений. Тобто вони свого часу були звільнені за якимось негативом або не знайшли себе у цьому житті. Вони і стали зрадниками. Вони зробили цей вибір.
Вони переїхали на лівий берег, чи, ну, знаєте ви про таке?
Зараз? Да, всі на лівому березі. Дехто вже на території Російської Федерації навіть знаходиться, дехто знаходиться у Генічеську. Вже працюють навіть багато хто не в поліції у них, а винаймають посади там якихось там соціальної політики і таке інше.
Яка їх доля?
Ну, всі ж ми розуміємо, що це тимчасові посади, які просто так, як ширма, виставляються. Тобто вони також розуміють, я бачив їх і інтерв'ю, які вони дають там, переховуючись зараз на території іншої держави або тимчасово окупованих територіях. Я бачу, що їх очі кажуть, що їм дуже сумно, їм дуже соромно. Багато хто з них набагато гірше виглядає, тобто осунувся і таке інше.
Чим зараз ви займаєтесь у Херсоні? Яка основна ваша задача?
Шукаю, як і раніше. Я завжди, ну, майже завжди, 20 чи 19 років займаюся розшуком злочинців та безвісно зниклих громадян. Наразі зараз це теж дуже актуальна тема, бо під час окупації дуже багато було людей, які зникли безвісти, дуже велика кількість їх. І дуже велика кількість людей, які, зробивши різноманітні злочини, не понесли свого покарання. Бо коли втікали росіяни звідси, вони кинули наших засуджених або там підсудних, або обвинувачених, які знаходились у СІЗО, кинули то СІЗО без охорони, і хлопці для того, щоб вижити, вимушені були втекти з цього СІЗО. Наразі повертатися не всі хочуть, тому доводиться їх шукати по території України.
Засуджених, так? Багато вже знайшли?
Так, переважна кількість вже знайдена. Переважна кількість знайдена, дуже невелика кількість перейшла за неперевіреною інформацією на той бік, на лівобережжя, але це переважно ті, хто жив на тому березі, намагалися достатися додому, до своїх рідних.
Ну, як ви відчували в якийсь момент, що там окупація Херсона може бути там назавжди, або ви не повернетесь, чи була така слабинка, що ви піддалися на цю пропаганду російську, да, яка казала, що Росія здесь навсегда?
Слухайте, ну, ми вимушені були дивитися це телебачення їхнє, якщо його можна так назвати. І ми постійно бачили, як вони брешуть. Це було настільки Неправдива для нас інформація, бо ми бачили, що вони знімають ролик десь у іншому місці, розповідають, що це в Херсоні. Потім вони розповідали, що ось це те саме, ми гуляємо по мирному проспекту там Суворовський. А була це не Суворовська, а навіть мешканці російських міст писали в коментах, це ж наше місто, що ж ви пишете брехню. Тобто постійно ми бачили, що там брехня, брехня, брехня. Ми розуміли, що брехня у них по телебаченню, брехня і тут. А вже ж ми розуміємо і розуміли тоді, що вони дуже велику мають армію, дуже, скажімо так, великий у них ресурс, і дуже ми переживали з цього приводу, чи зможе країна наша встояти від цієї навали, бо ми розуміємо, що в них ресурс як людський, так і матеріальний набагато переважає наш ресурс нашої країни. Але ми на своїй землі, і ми її будемо боронити до кінця. Тут ми знаємо кожний кущ, кожний закуток, а вони кожного куста і кожного закутка тут боялися. Пересувалися вони тут дуже, скажу вам, особливо перші дні, тижні і місяці, вони дуже боялися тут пересуватися.
Так.
Пересувалися переважно якимись колонами, там, постійно наготові, дуже боялися. І якщо знаєте, були деякі акції, вранці люди знаходили їх машини розстріляні, підірвані і знаходили мертвих росіян, тому вони дуже тут некомфортно себе почували.
Стоячи отут через рік після того цікавого випадку, так, чи вважаєте ви, що то був ну, героїчний вчинок або якийсь правильний, неправильний, чи зробили б ви ще так само?
Ну, а вже ж я зробив би так само ще раз, але героїчним цей вчинок я не вважаю. Я так думаю, що зараз, якби надали можливість будь-кому повторити цю саму дію, він неодмінно поступив так само, як я.
Мы, получается, корректируем действия, находясь сверху и спереди по ходу движения колонн. Поряд нас живе сусідка. Звуть її Натуся. Як погляну їй у пику, відразу ж сміюся. Та коли ото регочу, слиною давлюся, а вона чека, падлюка, коли заглянуся. Відгороджуюсь від неї великим парканом, та настирлива нахаба схожа на таргана. Наче Гітлер той на нашу лізу територію і розказує усім брехливу історію. Виправдовується завжди звичною методою. Мене лає й обливає різною гидотою. Отак поряд і живу, маю сумну долю. І воюю з нею, наче з ворогом у полі. Цю війну з Натусею розпочав ще змалку, коли я її годував у люльці на ганку. Крадькома, щоби не знала тоді її мати, соску в Натки забирав, не дав досмоктати. Добре, що моя сусідка це не пам'ята, бо тоді б началась би, мабуть, Третя світова.